День буде добрий. Ми в гостинній садибі родини Андрія і Наталки Сухомлин. І вона зараз нам розкаже улюблений борщ її чоловіка.
Е, Так, е, до речі, до свого борщу я дуже довго йшла. Е, І все йому казала, як ти за мною прожив <laughs> шість- чотирнадцять років, бо на чотирнадцятому в кінці я навчилася варити борщ. Не, е, цей секрет не скриваю, це е, борщ, який варить моя свекруха. І я довго в неї вчилася. Його вона е, Сухомлин Марія Теодорівна, вона з Львівщини, сімдесят, е, п'ятдесят третій,
Ім'я, рік народження, тисяча дев'ятсот п'ятдесят третій, число місяць.
е, д- е, двадцять, е, двадцять друге квітня, двадцять перше квітня, двадцять перше квітня.
І, і звідкиля вона родом, двадцять перше квітня,
Вона з е, Львівська область, село Деревляне, а район, е, не знаю, чи Кам'янобузький, напевно, цей район. Е, І, ну, в них е, це е, борщ цей червоного кольору.
Аня прийде до
Тобто він, ну, не то, що він рожевий, він бурякового, ну,
Бурякового.
Може, пива?
бурякового.
Ми не вживаємо, ми
Е, у
Не желаєте?
антиалкогольні, ми, ми,
Да?
нас, да, ми борщ розказуємо всіх.
тому ми про борщ.
Ага.
І я довго ходила за нею. Ну, ма, ну як вам, як от зробити, щоб капуста була е, тверда? І я її зробила, так, так.
Альденте.
Е, Навчила вона мене. Як щоб колір оцей не втратить, е, саме бордовий, е, також навчила. Е, Борщ мій вариться, якщо вже готовий бульйон, це рівно тридцять хвилин. Я засікала. Це тридцять хвилин і вже готовий борщ. І дуже хотіла, щоб сьогодні він був, але його не було. Ви так, ви так зненацька.
Ні-ні-ні.
Але мені хотілося вас пригостити цим борщем, щоб все-таки ви ж покуштували, тому що ваш...
Вірю. А ви привезете на дев'яте серпня у баночці борщ.
Ага.
Ми його висипемо в горщик, підігріємо біля печі в припічку і скажемо, що Наталка що не знає, можна.
Ну, да, або так. Або так.
І про борщ.
Про борщ.
Взяла юшку, м'ясну, свинина чи що?
Е, так. Е, ну, я курицю люблю, але може, може бути і ребра, е, свинині ребра.
Курочка. Та з ребром і куркою звари борщ і дурка, ну то
Так, так. Е, значить, вариться картопля. Е, квасоля в мене завжди примо-, ну, морожена, е, підготовлена вже, у-, приварена, да, в морозилці я її зб-, зберігаю.
приварена.
Туди квасолю, а потім окремо я смажу цибулю, е, моркву, потім буряк туди натертий, е, кидаю, і це все, е, підсмажується там хвилин десять, і це все, е, заливаю томатним соком. Томатний сік. Звичайно, зараз борщ виходить самий класний, того що, того що це все воно, да, все, все свіже, все з грядки, тільки я його пішла, зірвала і вже.
Фантастично. Урожай.
Поки це все з-, тушиться, я шинкую капусту. У мене така ж теж шинківниця мені попала від моєї мами свекрухи. Е, і для мене вона дуже цінна, тому що я не знаю, зараз я таких на базарі таких не бачила.
Покажете?
Покажу.
Угу.
Нашаткувала капусту, значить, це все кипить. Кидаю, е, цю з-, засмажку, цю, ну, не засмажка, це вже виходить, бу-, там і буряк же ж, і все разом із томатним соком. Е, кидаю капусту, перемішую, <laughs> виключаю, е, газ і закриваю, е, це все кришкою. І получ-, а, ну так, і получається ж, і получається він, е, настоюється, І хвилин через тридцять, ну, тому що капуста ж сира, я ж її не варю, йому треба настоїтися. І він коли настоюється, тоді вже, ну да, сі- с- цукру ні, тому що помідори у нас дуже солодкі.
Сіль, цукор, перець,
Е, Перець, якщо є, можу кидати, якщо немає, не кидаю.
солодкий, чорний.
Е, е, Солодкий перець можу кидати, коли, ну, коли є перець, да, то можу кидати.
Коли є. А чорний мелений?
Е, Чорний до смаку е, с- в тарілку е, і червоний також до смаку в тарілку.
Часник.
Часник також не кидаю. Хоча буває, бу- ну, не кидаю по тій причині, що він не, не переварюється і може ну, скиснути. Якщо часник туди додати, він може вже с- швидко скиснути.
А чи ви псуєте е, борщ сметаною?
Так, це робимо. Але чоловік, але чоловік мене каже, я сідаю, пробую цей борщ без сметани, <laughs> а потім кажу, який він, а потім кидаю свою сметану. Тобто він каже, любой, любий борщ можна, якщо ти кинеш сметану, він буде смачний. То, це, тому його секрет, він пробує спочатку борщ без сметани і каже, він дуже смачний, а потім тобі додає.
Отож.
А часник ми в прикуску їмо. Дуже любимо з часник.
Дякую. Дякую вам за часник.